Руслан Маліновський фірмовим пострілом забив колись рідній Аталанті. Як на це відреагували фанати? Трубін виконав неймовірний сейв за Бенфіку. Вже приємна традиція. А також незвична підготовка Шахтаря до битви проти Марселя. Вітаю вас, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка. Ми стартуємо. На перегляді у Ворсклі перебуває французький півзахисник Самбу Сіссоко. Повідомляє тато таке. Зараз футболіст перебуває у статусі вільного агента. Його попередній клуб Серен з другого дивізіону Бельгії. Також потенційний новачок Ворскли виступав за кілька французьких команд та має досвід виступів за молодіжні збірні Франції. Непогано так цікаво, що там у Ворскли по фінансам. Взагалі Ворскла налаштована на албанський вектор комплектування. У них це завжди найкраще виходило. Півзахисник Динамо Решат Рамадані орендований Шкендією, повідомляє офіційний сайт клубу. двадцятирічний гравець з Північної Македонії виступатиме за свій рідний клуб до кінця поточного сезону. Клуби домовились про оренду півзахисника без опції викупу. Саме зі Шкендії Решат перейшов у Динамо в березні минулого року після того, як тренери команди звернули на нього увагу під час спарингу клубів на зимових зборах. Цей персонаж не підійшов Кривбасу в свій час, але все одно перейшов в Динамо. Все, що потрібно знати про селекціонерів Д К. Це була мініатюра. Вболівальник Динамо чекає на трансфери. Ха-ха. Шахтар продовжує готуватися до поновлення сезону і першого офіційного матчу двадцять четвертого року. Вже зовсім скоро гірники проведуть перший матч стикового раунду Ліги Європи УЄФА Шахтар-Марсель. Гра відбудеться п'ятнадцятого лютого. На офіційних соцмережах донецького клубу з'явилось фото з останнього тренування команди. Ви повинні, друзі, це побачити, а також почути наступну інформацію. Вінгер Педріньо може повернутися у стан гірників до кінця зимового трансферного вікна, а не влітку, як повідомлялося в оголошенні про продовження контракту з гравцем, оскільки Педріньо отримує мало ігрового часу за Атлетико Мінейру. І мені здається, Педріньо би прийшовся до двору в матчах Шахтаря у Лізі Європи. До слова, лінія на перший поєдинок гірників у плей-офф ел е вже відкрита. Кеф на перемогу наших досить ласий, тому можете робити прогнозик у Фавбет прямо зараз. Посилання для вас, друзі, лишаю в закріпленому коменті. Там же бонуси до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. А ми чим чекуємо далі? До орків, які провели матч, вибачте, дебілів у Москві. У складі збірної світу вийшли Антоніс Нікополідіс, Педро Мендеш, Фернандо Мейра, Здравко Кузманович, Георгіос Карагуніс, Олександр Глеб, Дуглас Майкон, Вільям Галас, Еммануель Ебуе та Хасан Кабзе. Так, записали прізвища, додали їх до переліку баранів і на тому, в принципі, закінчимо. Але, в принципі, є ще одне прізвище, е, є ще один гравець, котрий не брав участі в цьому от, е, матчі, якщо його так можна назвати, але його до списку баранів е, додати можна. Український футболіст Євген Радченко став гравцем клубу з тимчасово окупованою Автономною Республікою Крим Океан Керч. У представленні гравця вказує, що в нього російське громадянство. Згідно з профілем Радченка на порталі Трансфермаркт, раніше він виступав у Вовчанську та Геліосі, а починав кар'єру в другій команді «Металіста». Плюс один. До речі, друзі, нещодавно ми також згадували історію з Ордабаси. Там нині копає троє українців – Бєсєдін, Макаренко і віднедавна Пластун. І цей колективчик мав провести спаринг проти російського «Факела». І провів. Але, що цікаво, жоден з наших футболістів участі в матчі з «Факелом» не брав. І я трішки посерчив цю інфу на сайті. Не була вказана повна заявка на матч з «Факелом» на сайті Ордабаси, звісно. В Інстаграмі вони також не вказали повний перелік гравців. І, відповідно, мені цікаво, чи були ці футболісти в заявці, чи були вони присутні на цій грі, і що вони на цей рахунок думають. І come on далі до наших у Європі. Манчестер Сіті вдома переміг Евертон у двадцять четвертому турі чемпіонату Англії. Віталій Миколенко провів на полі весь матч. Статистичний портал WhoScored оцінив гру Віталія в п'ять і дев'ять. Це найгірший бал у складі Евертона. WhoScored та SofaScore оцінили гру учасників матчу двадцять четвертого туру А П Л Вулвергемптон-Брентфорд. Півзахисник гостей Єгор Ярмолюк вийшов на поле на шістдесят дев'ятій хвилині та отримав оцінки шість і два та шість і п'ять відповідно. За відведений час дев'ятнадцятирічний українець віддав передгольовий пас. Це, ну, фактично найяскравіша його дія на полі. WhoScored та SofaScore оцінили також гру учасників матчу двадцять п'ятого туру чемпіонату Бельгії Юніон Вестерло. Хавбек гостей Сергій Сидорчук відіграв шістдесят дев'ять хвилин та отримав оцінки шість і шість та шість і сім відповідно. І ми рідко згадуємо Сергія Сидорчука в останніх відео, бо мало про що можна сказати. Але цього разу є про що. А конкретніше, чотирнадцять втрат м'яча. Погодьтесь, це ріже слух. WhoScored та SofaScore оцінили гру учасників матчу Реал Жирона. Голкіпер мадридців Андрій Лунін відіграв весь матч та отримав оцінки шість і вісім від обох порталів. Артем Довбик та Віктор Циганков провели на полі по сімдесят хвилин, їхні бали п'ять і дев'ять і шість і п'ять, шість і один і шість і шість відповідно. А цей матч – це, друзі, окрема тема, окрема історія. Я подивився його від дзвінка до дзвінка і за цей час рази два побачив в дії наших козаків. І тут мова і про Луніна, і про Циганкова, і про Довбика. До Луніна питань немає, у нього праці не було. Е... І як не дивно, до Циганкова і Довбика у мене також немає питань. Чому немає? Бо Реал зіграв вкрай надійно в обороні, і відповідно ні Довбика, ні Циганкова ми не бачили. А бачили тільки знищену, м'яко кажучи, оборону е- Жирони, котра нічого не могла вдіяти проти зірок мадридського Реала. Ну, відповідно, тепер турнірна табличка... Табличка. Табличка в Ла Лізі виглядає ось так, друзі, і Жирона суттєво собі ускладнила задачу а, ультрамаксимум на цей сезон. На чемпіонство, тобто. Вболівальник Борнмута вигадав кричалку про українського захисника клубу Іллю Забарного. Користувач з ніком ей еф сі бі Chants, який спеціалізується на чантах до улюбленої команди, переробив приспів з пісні легендарної Уітні Х'юстон I Wanna Dance with Somebody. Вийшло максимально мелодично. Наскільки я зрозумів, чанти – це коли беруть популярну пісню і якось її видозмінюють, підставляють туди е- прізвища футболістів. Ну, коротше, якось так виглядає ця історія. І, власне, друзі, секундочка вокалу, секундочка крінжу. Ні, ну, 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 співати я прям не буду, як же соромно. Oh, I wanna dance with забарний. I wanna feel the heat with забарний. Yeah, I wanna dance with забарний. With somebody who loves me. Е, якщо, друзі, під цим відео не буде більше тисячі вподобайок, ну, будь ласка, ну, не крінжуйте сильно, прошу. Бенфіка у матчі португальського чемпіонату зустрілася з Вікторією Гімараєш. Перший гол у цьому матчі був саме у ворота нашого голкіпера Анатолія Трубіна. Хоча за хвилину до цього українець відзначився потужним сейвом, сталося на тридцять другій хвилині, коли небезпечний удар гравця команди суперника Анатолій зумів перевести на кутовий. Захист Бенфіки – то окрема тема, котру не дуже приємно згадувати, оскільки розумієш, наскільки багато праці через тих хлопів у Трубіна. До слова, друзі, найсвіжішу інформацію, найоперативнішу інформацію ви завжди можете отримати в мобільному застосунку Трибуни. Користуюсь ним вже дуже довго, і він мені заміняє абсолютно всі джерела будь-якої футбольної і не тільки інформації. Тож качайте за посиланням в описі на Трибуні. Інформативно і оперативно. Качайте. Аталанта перемогла Дженоа три один у матчі двадцять четвертого туру серії А. Примітно, що одразу три голи вийшли напрочуд гарними. В дебюті другого тайму потужним ударом за меж штрафного рахунок зрівняв Руслан Малиновський. Оцінка шість і дев'ять від порталів WhoScored та SofaScore. За версією WhoScored це друга оцінка у команді. До речі, Роксана Малиновська, дружина Руслана, показала, що відбувалось на трибунах Луїджі Феррарі через секунду після голу її чоловіка. Трибуни скандували прізвище Руслана разом з диктором, а донечка пари Олівія навіть не встигла усвідомити, що власне трапилось. Але атмосфера топчик. І знаєте, Маліна показав Гасперіні, що той дарма його почав ігнорити і дарма списав з рахунків. Порох в порохівницях є. І гармата Малиновського на місці. Вподобайка Руслану Малиновському, вподобайка мені, друзі, за мій чудовий вокал. І вподобайка цьому відео, якщо воно вам, друзі, сподобалось. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па, на зв'язочку.